Ще один город залишився недискований, тому що там солома ще люди забирали. Ну, як завжди, знаєте, віддай солому, то потім чекай місяць, поки заберуть. Ну, забрали. І лишилось там ще зо дві відри гречки на той город. Розсипав вручну відерцем, бо нема смислу чіпляти то всю лійку. І задискував. Ну, суша сильна вже в нас, хлопці. 32 на дворі і дощів не передає. Але таке, задискував так як буде. Глибоко воно не йде, бо тому що суша. Але бур'ян підрізаний, стерня перемішана. Ну, що ще хотіти? Що ще хотіти? Дискую МТЗ і це як його. Бомет на 2 метри. Трохи малий 2 метри, до ЮМЗа купляли, і він для ЮМЗа малий, а для МТЗ тим більше, але за рахунок швидкості то я ніч не втрачаю. ЮМЗом третя, МТЗ ходжу восьма понижена, коротше, кілометрів 14 в час. Певне, бігаю, може 13. Так що отак. Дощу треба, ну десь з 20-х чисел щось там рисують, поки ні. А так здискував, виросте, виросте, ні, так і буде.